Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 5. За багатьма мірками то була найбільш британська реакція на ситуацію. Бос сам себе підстрелив у ногу, а це, далебі, не метафора. Крові натекло чимало. Цього вистачило, щоб Окс знепритомнів, щойно вбіг до кабінету. Грейс увійшла і взяла ситуацію під контроль, викликала швидку допомогу, підняла ногу потерпілого вище і витратила на пов'язку майже все, що знайшла в аптечці. Бейнкрофт весь цей час зойкав і лементував, утім не лаявся і не згадував імені Господа всує. Ганна стояла осторонь, надто приголомшена, щоб якось долучитися. Це була її друга співбесіда, але хто ж думав, що вона має закінчитися такою кров'ю. Та попри все, голосок у голові повторював: «Ого, але ж ти отримала роботу. Це дуже добре, хіба ні?» І це справді було добре. Другий голосок намагався вклинитися із зауваженням. Так, але поглянь, що це за робота. Тепер ти працюєш на жахливу людину, яка всім викрикує лайку в обличчя, а щойно сама себе підстрелила. У відповідь на це перший голосок почав наспівувати: допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Медики зі швидкої оглянули Бейнкрофта і визначили, що більша частина ушкодження несерйозна. Мушкетон був заряджений піском і, скажімо так, детритом. Це був не стільки постріл, скільки прицільний вибух випадкового гівна. Але коли за 2 хвилинки після медиків прибула поліція, ті хлопці вирішили негайно конфіскувати зброю. Бейнкрофт не виявив задоволення. Зачекав, поки медики покладуть його на ноші, спустять на перший поверх і винесуть на свіже березневе повітря. А тоді вилив на поліцейських увесь потік своїх неймовірних прокльонів. Вочевидь, домовленість із Грейс стосувалася лише богохульства у стінах будівлі. Здавалося, поліцейські замислилися над тим, чи не затримати Бенкрофта, але тоді довелося б довго терпіти його товариство, а їхні згорблені плечі і скляні очі свідчили, що в них от-от має закінчитися нелегка зміна. Ганна, Стела, Окс і Реджі проводжали швидку поглядом. Грейс вирішила поїхати до лікарні з Бенкрофтом. Обґрунтувала це тим, що фельдшерам платять і близько не стільки, щоб мотивувати їх до вислуховування монологів такого пацієнта. Вона вважала, що в іншому разі в них може виникнути спокуса на першому ж схилі відчинити задні дверцята і дозволити гравітації зробити свою справу. Бенкрофт умів справити перше враження, і воно було трішки гірше, ніж від протипіхотної міни. Намагалися вгамувати Саймона, але той скочив на мотоцикл і поїхав за швидкою. Так уже хлопцеві кортіло писати репортажі. То й що, мовив Окс, коли нарешті отямився. Підемо до пабу? Було три причини для відвідин адміральської зброї: розташування, розташування і ще раз розташування. Паб розташовувався надто близько. Будівля поряд мала значно приємніший вигляд, а в ній якраз забивали вікна й двері.
Розмова не клеїлася, бо четвірка проминала будинки, призначені до знесення. Всю увагу поглинало гіпнотичне видовище. Таран врізувався у стіну. Навколо стояли чоловіки в касках, і кожен, мабуть, потай заздрив водієві, який сидів у кабіні та розгойдував таран. У пабі Ганна збагнула, що похмурий фасад адміральської зброї приховував іще похмуріший інтер'єр. Це не тематичний паб у стилі 70-х, це паб, який у 70-х побудували, а відтоді він залишився незмінним, хіба що трохи погіршав. Килими подерлися, шпалери відклеїлися, шкіра на меблях поморщилася, мов на старечих обличчях. "Добрий, Денисе", – радісно привітався Окс, щойно вони ввійшли. Чоловік за шинквасом глипнув з-над газети і пробурчав щось невиразне. Йому було десь за 60. Волосся на голові не лишилося, зате воно жмутками стирчало з усіх можливих отворів. Четвірка вирішила зайняти кабінку біля дверей. Ганна сіла і побачила на стіні оголошення. Згідно з несусвітними розпорядженнями стосовно здоров'я та безпеки, їжі в цьому закладі відтепер не буде. І крапка. А з містером Бейнкрофтом точно все буде добре? Занепокоїлася Ганна. Чесно, люба, запевнив Реджі. Навіть не замислюйся над цим. Він буде в повному порядку. Це точно, погодився Окс. Рано чи пізно таки станеться ядерна катастрофа, і після неї залишаться живі тільки таргани та Вінсент Бейнкрофт. Особисто я співчуваю тарганам. Стела навіть не глянула на них. Щойно сіла, витягла з наплічника книжку, а після цих слів Окса недбало докинула. Таргани можуть затамувати подих під водою хвилин на 40 і бігти зі швидкістю до 7,5 км на годину. Загальновідомий факт. Ганна глянула на неї. Ого, правда? Ага. Дівчина перегорнула сторінку. Чистісінька. Тепер Ганна вже не хвилювалася через співбесіду. Помітила, що спроби Стели здаватися стервом насправді й були не чим іншим, як спробами. Ганна не вважала себе експертом, але репліки дівчиська звучали не надто природно. Наша дівчинка не знає про різний непотріб, мовив Окс. Це через неї Денису довелося позбутися автомата з вікторинами. Ага, знову озвалася Стела. І він був єдиною цікавою штукою в цій забігайлівці. Тихіше, сказав Реджі. Ти ж знаєш, як близько до серця Денис тримає подібні коментарі. Цей заклад його радість і гордість. Уся четвірка роззирнулася приміщенням. Ну, виправив себе Реджі, може, я трішки перебільшив. Віриш, що вбиральні тут чисті, наче незаймані? Правда? Перепитала Ганна. Реджі сумно всміхнувся. На жаль, ні, але що вдієш? З тими словами він подався до вбиральні. Ганна провела його поглядом. Гадаєте, це вдала думка? Що саме, не зрозумів Окс. Приводити самогубця до пабу. Окс щиро здивувався. Самогубця? А хто тут самогубець? Ганна виразно подивилася на двері чоловічої вбиральні. Окс відмахнувся. Реч, не кажи дурниць, він не самогубець. Але він погрожував стрибнути з даху. З даху не надто високої будівлі, втрутилася Стела.
«Авжеж», – підхопив Окс, і він уже кілька місяців так робить щопонеділка вранці, як за календарем. Але, почала була Ганна, проте не придумала, щоб ще його спитати. Диви, заходився пояснювати. У нас щопонеділка редакторська нарада з Бейнкрофтом, а він. Ну, ти вже з ним познайомилася. Ганна кивнула. Іноді люди на чомусь їдуть дахом. Наприклад, починають ранок з кави, ходять на пробіжки чи ще якимось безглуздям займаються. От у Реджі такий бзик. Цинічна гра. Що? Він хотів сказати сценічна, підказала Стела, яка вже тримала книжку в одній руці, а в іншій телефон. Саме це я їй сказав. Переважно Реджі дуже спокійний пацан. Справді? Окс зі Стелою кивнули. Хоча, докинула Стела, він дуже біснувався, коли одна з тих нових тін почала сперечатися з ним про те, де треба ставити кому, а де ні. О, так, погодився Окс, якщо не брати до уваги того випадку. Зрозуміло, озвалася Ганна. Вона поринула в тишу. Окс переглядав повідомлення на телефоні, а Стела читала книжку. Ганна скористалася моментом, щоб роздивитися інших відвідувачів адміральської зброї. За шинквасом сидів старий і витріщався на свою до половини випиту пінту так, ніби очікував від неї кепських новин. Біля його ніг розвалився несподівано щасливий песик, який радісно хекав. У кутку плели двійко жінок. Ганну здивувало те, що вони плели один і той самий светр, тільки з протилежних кінців. Здається, рукавів мало вийти більше, ніж потрібно. Останній відвідувач – високий молодик, років 20 в картузі. Якийсь нервовий, весь час ніби смикався. Розмістився біля шинквасу і писав щось у телефоні, а тіло при цьому ні сиділо, ні стояло, а постійно поривалося то вгору, то вниз. Реджі повернувся і протер рукою стілець, перш ніж сісти. «Ну що?» – сказав Окс. «Здається, час замовлень». Запитально глянув на Ганну. Вона усміхнулася. «Мені, будь ласка, білого вина». «Спробуй ще раз», – сказав Окс. Реджі зітхнув. Окс у своєму неповторному різкому стилі намагається сказати, що в нас є традиція. Нова Тіна пригощає всіх першим замовленням. Усі інші за столом кивнули. Ой, зрозуміло, авжеж, пробачте. Мені пінту м'якого, будь ласка, сказав Окс. Джин з тоніком, докинув Реджі. І мені, приєдналася Стела. Їй колу, заперечив Реджі. Стела повільно підвела голову і поміж зелених пасем кинула на Реджі найлютіший погляд. Ну, Стело, що скаже Грейс? Вона мені не мама. Вона всім мама, зауважив Окс. Стела передражнила його і повернулася до книжки. Добре, кола то й кола. О, Окс ніби щойно отямився. А можна ще горішків? Я голодний, як вовк, а ми не обідали, бо сама знаєш хто зробив сама знаєш що. Ганна пішла до шинквасу і замовила напої з горішками. Бармен Деніс так на неї зиркнув, що здалося, ніби вона цим украй зіпсувала йому день. Спробувала з ним поговорити, але він відповів лише новим неприхованим підозріливим поглядом. Коли Деніс закінчив наливати напої, Ганна чемно попросила тацю, і він огризнувся. Була в нас одна, але хтось її позичив на весілля принцеси Діани та так і не повернув.
За шинквасом Ганна вперше, відколи ввійшла до цього химерного світу, залишилася сам на сам із думками. У неї з'явилася робота, у неї з'явилися колеги, щоправда, трішки ексцентричні, але це приємна зміна після дурману колишнього життя. Тоді з усього, що не вписувалося в чіткі параметри, глузували, утім не відкрито. Той набрід занадто зосередився на інших аспектах життя, щоб цінувати чесність. Якщо хотілося почути, що про тебе насправді думають, потрібно було б якось опинитися у кімнаті, з якої щойно вийшов. Через це Ганну переслідувало постійне відчуття дискомфорту. Завжди здається, що тебе обговорюють. Після розлучення з Карлом цей дискомфорт зник. Тепер Ганна була впевнена, що її обговорюють. Ця робота чистий аркуш. Реджі ніби милий, акцент аж надто соковитий, але, здається, в нього тонка душевна організація. Окс доволі різкий, але жвавий. Ладна була побитися об заклад, що з ним буде весело, якщо познайомитися ближче. Стела, без сумніву, дуже розумна. Ганна сподівалася, що зможе пробратися між її колючок, якщо, звісно, між ними вдасться протиснутися. Саймон хай і дивне, але дуже наполегливе дитя. Після її колишнього життя перебування поряд із таким щирим і беззастережним ентузіазмом здавалося свіжим вітерцем. Грейсі також сподобалася. Так вирішила вона, хоч Бейнкрофт і непростий, утім загальне становище непогане. У два заходи вона принесла напої до кабінки і повернулася на своє місце. Отже, заговорив Реджі, наша нова помічниця редактора вже облаштувалася? Даруйте, Реджі сьорбнув джину. Ой, Люба, ти не знала. Ти в нас помічниця редактора. Я? Цього не згадували у... Чорт. Отакої, не підіймаючи погляду від книжки, пробурчала Стела. Нова Тіна буквально щойно сказала чорт, далі проситиме море імбірного пива. Ганна вирішила пропустити її репліку повз вуха. То я... чому конкретно полягає робота? Ну, протягнув Реджі. Насправді в тебе багато завдань. На тобі часткове редагування газети, обрізувати скільки треба, коригувати всяке таке. А ще будеш посередницею між головним редактором і журналістським складом. Реджі вказав на себе з Оксом. А пишете лише ви? Ой, ні, озвався Окс. Ми тільки ті, хто тут працює на повну ставку. Але нам купа людей надсилає матеріали. Он у Бразилії чувак, який нам шле статті з Південної Америки. Реджі кивнув. Там відбувається безліч неймовірних подій. Тільки минулого тижня в Перу пройшов дощ із жаб. У Венесуелі хтось вирушив у гори і зазнав нападу мумії, а в Аргентині жінка завагітнила від того, що потрапила в торнадо, яке її випадково кинуло на одне місце джентльмена. Ясно. Ганна замислилася, скільки часу треба було думати, щоб вигадати таке виправдання. Так, вів далі Реджі, я консультант цього химерного світу з питань паранормальних явищ, а Окс наш фахівець із НЛО, а на додачу цього параноїк. Коли тебе справді намагаються спіймати, це вже не параноя. Так, але... Пробачте, перебила Ганна з тривогою в голосі. То я помічниця редактора, тобто друга в команді. Реджі кивнув. Якщо так на це дивитися. З технічного погляду, поступився Окс. Насправді ж ти просто відділяєш нас від Бейнкрофта.
Якщо тобі від цього легше, можеш вважати себе такою типу клоунесою з Родео. «А вже ж», – погодився Реджі, – побоююся, що так. Вінсента Бейнкрофта найкраще можна охарактеризувати як подарунок Ірландії англійцям за все найкраще, що ми їм зробили впродовж багатьох років. Я оце думаю, заговорила Ганна, якщо наш головний редактор зараз не працездатний, то чи правильно сидіти в пабі? Може, нам слід, не знаю, працювати над чимось, чи. Розслабся, сказав Окс, не панікуй. Добре, але. Ганна замовкла, бо Окс одним плавним рухом прослизнув під стіл. Оксе, а що ви робите? Нічого, все в повному порядку. Враховуючи те, що він зігнувся в три погибелі, голос звучав напрочуд радісно. О Боже. Вигукнув Реджі. Ганна простежила за його поглядом. До пабу ввійшли двоє чоловіків. Один високий і голомозий, інший низенький із довгим волоссям і бородою. Реджі стривожено зашепотів, водночас намагаючись не дивитися. Чи можу я припустити, що ти позичив грошей у братів Фентонів? Якраз таки ні, розумник чортів. Я побився з ними об заклад. Здогадуюся, що ти не виграв. Ну, гаразд, гаразд, Реджі, треба їх відволікти. Стело, зроби послугу, вийди на вулицю і підпали там щось. У жодному разі, відтяв Реджі, перш ніж Стела відповіла. Добре, з-під столу озвався Окс. Тоді просто поводьтеся так, наче мене тут нема. Легко вам казати, мовила Ганна. Це ж не ви тут у спідниці. Він гей. Стела навіть не підняла голови. О, Ганна зніяковіла. Що ж, тоді добре. Дякую, що схвалила мій особистий вибір. Долинуло з-під столу. Що вони там роблять? Ну, заговорив Реджі, вони в дальньому кінці залу говорять з Денісом. Ось здоровань щойно зиркнув на нас. Показує нас коротунові. О, ні, о, ні, о, ні. Стела понишпорила в заклеєному наліпками наплічнику і дістала звідти тормозок із половиною бутерброда. Вимагаю за це якогось ніштяка, ні до кого конкретно не звертаючись, мовила вона. Витягла шматочок м'яса і крадькома кинула його з-під пахви в бік входу. Ніхто не помітив, принаймні ніхто з людей. А от хтось із собак зауважив. Пес, який слухняно сидів біля ніг господаря, помчав до дверей, щоб схопити ласощі. Його повідець був обмотаний навколо ніжки високого стільця, тому власник пса впав і вилив більшу частину пінти собі в обличчя. Це привернуло увагу всіх присутніх. Біжи, прошипіла Стела. Ганна спробувала зберегти незворушний вираз, бо дорослий чоловік швиденько проповз у неї під ногами до чорного ходу. Поки собачник проводив зі своїм підопічним сувору розмову, двері відчинилися, і Окс зник. Гаразд, мовив Реджі. Це було достойно. Ганна глипнула на двох чоловіків біля шинквасу. Ех, не знаю, чи хтось іще помітив, але оті двійко знову дивляться на нас і здаються не дуже радісними. Так, напевно, нам варто було б відкланятися, перш ніж їх осяє, що їх могли обвести круг пальця. Ганна з Реджі та Стелою підвелися. Навмисно не дивлячись у бік братів Фентонів, пройшли до чорного ходу. А якби озирнулися, побачили б, як один із них штурхнув іншого, і обоє подалися до парадного виходу.
Добрий, сказав здоровань. Брати Фентони перегородили весь тротуар. Вітаю. Ганна кивнула, намагаючись їх обійти. Коротун посунувся, щоб заступити їй шлях. Ми шукаємо твого друга. Я не знаю, про кого ви. Ага, зате він знає. Здоровань тиснув Реджі в обличчя. Де наш малий китайосик? Зауважу, відгукнувся Реджі, що це вкрай неприйнятний спосіб указувати на славне китайське походження Окса. Та невже. Здоровань забрав пальця, але тепер його пику від обличчя Реджі відділяли лічені сантиметри. Маленький китайосик нам торчить три штуки, тому я буду називати його як схочу. Добре, послухайте, заговорила Ганна. Ми до цього ніяк не причетні. Та, перепитав Коротун. Ну, побоююся, що це зараз стане вашою проблемою. Якщо Окс хоче пограти в хованки, доведеться якось передати йому звісточку. Чи ви не згодні? Гаразд, погодилася Ганна. Що йому переказати? Стела забурчала в неї за спиною. Я не думаю, що це звісточка, яку маємо передати ми, нова Тіно. Ганна трохи почервоніла, але барва швидко спала, щойно вона збагнула, що приниження її найменше лихо. Гаразд, послухайте. Здоровань Фентон пропустив її слова повз вуха і розвернувся до брата. Що скажеш? Перина, дитина чи калина? Реджі виступив наперед. Джентльмени, не бачу жодної потреби насильства. І я переконаний, що Окс невдовзі владнає з вами всі питання. Ми повідомимо його про ваше невдоволення. Ой, бла, бла, бла. Коротун кивнув на Реджі. Оцього, Террі. Залиш мені оцього. Розумієш, це не тому, що він як перина, а просто ніколи не любив персонажів у дурнуватій одежі. Він нахилився вперед і поплескав Реджі по жилетці на животі. У нашої бабці був диванчик, схожий на тебе. Мені ніколи не подобався ні цей диван, ні сама бабця. Реджі зітхнув. Джентльмени, просто зауважу кілька моментів. По-перше, ви припустилися не надто рідкісної, ба навіть банальної помилки і сплутали індивідуальний стиль одягу з гомосексуальністю. Навіть у нашу просвітлену добу це трапляється жахливо часто, але запевняю, що я вкрай гетеросексуальний. А по-друге, це сталося швидко. Так швидко, що ніхто не встиг помітити. Ось Фентони вискаляють зуби, а за мить Реджі вже з обох рук приставив по ножу до горлянки кожного з братів. Ще коли-небудь хтось із вас погрожуватиме мені чи моїм друзям, і буде смакота. Все ясно, барани. Реджі понизив тон на октаву, і акцент його невпізнано змінився. Ганна делікатно назвала б його ліверпульським, але більшість просто сказали б, що це щось середнє між валійською та ірландською з додаванням дрібки англійської. Здоровань Фентон хотів заговорити, але передумав, бо кінчик ножа трішки сильніше втиснувся йому в горлянку. Не балакай, пацанчику, просто кивни, але типу реально повільно. Обоє кивнули. Цієї ж миті все повернулося назад із такою самою швидкістю. Реджі відвів руки, ножі зникли там, звідки з'явилися, акцент знову став соковитим.
Чудово. Приємно було поспілкуватися, але мусимо поквапитися, якщо леді не заперечують. Брати Фентони завмерли, мов статуї, а трійця швидко пройшла повз них. Оце так. Видихнула Стела, коли їх уже не могли почути. Що за. Що? Реджі, це було так холоднокровно й борзо. Реджі не озвався, але крокував швидко. Ну ж бо це була нещаслива необхідність. Не зациклюємося на цьому випадкові. До слова, буду вельми вдячний, якщо ніхто більше про це не згадуватиме. Тобі варто йти додому, Стело. Не хочу, щоб Грейс засмутилася. Він їм помахав і перейшов дорогу. Нагадував схвильованого бібліотекаря, який прямує на віолончельний концерт. Стела з Ганною провели його однаково порожніми поглядами. Огрядний чоловік середнього віку, який лякається редакторських нарад, але може встромити по перу двом бандюкам у горлянки, перш ніж хтось оком змигне.